Рада вітати вас в ефірі 9 каналу соціальний проєкт «Територія каяття». Людина відображається у своїх вчинках. На жаль, ми живемо в час, коли все частіше вони виходять за рамки закону та суспільних норм. Однак кожен сам коваль своєї долі. Про тих, кого протиправні дії привели в місця позбавлення волі, ми розкажемо у нашій програмі. Довгий час у нашому суспільстві покарання здавалося самоціллю, як щось неминуче і необхідне. Кара викликала у людини страх та мала утримувати її від скоєння злочину. Так диктував вищий закон. Зараз основна мета покарання – домогтися позитивних змін у свідомості злочинця. Із року в рік тюремні закони шліфуються в напрямку гуманізації покарань. Сьогодні в програмі ми вкотре зазирнемо в загратовану реальність та дізнаємося, як змінилося життя засуджених після законодавчих перетворень. Проблема злочину та покарання є однією із вічних проблем людства. На сьогодні ця проблема постає перед нами в досить чіткому та гострому силуеті. Злочинність була завжди і скрізь, вона віддзеркалює в собі наші пороки. Змінюється суспільство, змінюється характер злочинності. Та одночасно змінюється і система виконання покарань. Тепер пенітенціарії прагнуть перевиховати осіб, що скоїли протиправні вчинки, а не просто реалізувати принцип помсти. Ще Мішель Фуко говорив, що в'язниця ламає особистість. Люди зі зламаними долями часто не знаходять іншого шляху, окрім злочинного. Саме тому в інтересах соціуму, щоб людина після тюремного ув'язнення змогла знайти своє місце у вільному суспільстві.
За последние 2 года мы отказались от тактики, которая первоначально была. Человек, который попадает в места лишения свободы, основной задачей пенитенциарной службы являлось его ограничить от общества, государства и перевоспитывать так называемым трудом. На сегодняшний день, скажем, мы стараемся максимально приблизить человека, который оступился и находится в учреждениях исполнения наказания, чтобы его жизнь и быт была максимально приближена к положительным моментам жизни общества.
Протягом останніх років в українському законодавстві з'явилася ціла низка проєктів, спрямованих на гуманізацію умов утримання засуджених. Якщо раніше законодавчі перетворення відбувались від однієї історичної епохи до іншої, то в сучасних умовах зміни до кримінального судочинства відбуваються майже щорічно.
У порівнянні з пройдешніми історичними епохами в тюремному законодавстві відбулася справжня революція правових норм напрямку гуманізації виконання покарань. Тож давайте дізнаємося, як живуть засуджені в сучасних тюремних реаліях. Переступивши межі закону, людина зустрічається із санкціонованим державою обмеженням своїх прав, в якому, власне, і полягає сутність кримінального покарання. Часи, коли в тюремних реаліях панував тотальний режим, ціла низка обмежень, заборон та цілковита ізоляція, закритість від сторонніх очей відійшли у небуття. Сучасний виправний заклад надає засудженим можливості підтримувати зв'язки з родичами, займатися саморозвитком, одним словом все, аби повернутися на свободу повноцінною людиною. Хтось ці можливості використовує, а хтось ні. В усякому разі, у кожної людини за ґратами є вибір подальшої життєвої стратегії. Пересічному громадянину на перший погляд може здатися, що тюрма – це місце для рекреації злочинців. Це не зовсім так. Чіткий розпорядок дня, монотонність буття, відірваність від рідних людей, обмеженість простору та, найважливіше – відсутність однієї з головних життєвих цінностей – свободи.
Тут много можно чему научиться, но много взять для жизни. А можно просто, ну, нахвататься того, чего не нужно.
Аби людина, потрапляючи в ув'язнення, знала про свої права і обов'язки, пенітенціарії проводять правороз'яснювальну роботу. Вже в перші дні перебування в місцях позбавлення волі засуджені ознайомлюються з порядком та умовами відбування покарання. Для цього залучаються представники майже всіх служб виправного закладу та громадськість, яка нерідко здійснює опіку і патронаж звільнених з місць позбавлення волі осіб. В пенітенціарних установах останнім часом відбуваються кардинальні зміни.
В этом году произошли большие изменения в Уголовно-исполнительном кодексе. Самая главная задача была изменение – это приведение нашего законодательства к европейским нормам, к европейским стандартам ресоциализации, адаптации осужденных, которые находятся в местах лишения свободы и готовятся к освобождению.
З недавнього часу засуджені набули право обирати місце відбуття покарання. Тепер вони можуть коротати термін ув'язнення не тільки за місцем свого проживання, а й за місцем проживання родичів. Відчуття, що десь поруч тебе підтримують рідні люди, значно стимулює правопорушників до позитивних змін. Досі вважалося, що кримінальне покарання спрямоване на повну або часткову ізоляцію засудженого від суспільства. Тобто будь-які зв'язки з навколишнім світом, побачення, листування та телефонні розмови жорстко контролювалися адміністрацією кримінально-виконавчих установ. Проте останнім часом це питання зазнає певних змін. Інформатизація суспільства, стрімкий розвиток технічних можливостей вимагає відповідних змін і в тюремній дійсності.
Відтепер адміністрація виправних закладів надає можливість засудженим, які бажають почути голос своїх рідних, не лише стаціонарні, але й мобільні телефони. Як і раніше, спілкування здійснюється під пильним контролем адміністрації за рахунок коштів, що знаходяться на особових рахунках засуджених та за попередньою письмовою заявою. Користування інтернетом засудженими здійснюється згідно переліку рекомендованих сайтів та під пильним контролем представників адміністрації установи, аби засуджений ненароком не відвідав сайти, які пропагують жорстокість та насильство. Можливість користуватися мобільним зв'язком та інтернетом дозволяють засудженим не відчувати себе відірваними від суспільства. Доступ до віртуального спілкування та безпровідного зв'язку – це крок до розширення можливостей засуджених на їх соціалізацію, стверджують пенітенціарії.
Возможность пообщаться вживую, обсудить какие-то вопросы, не в письмах, не в телефонном разговоре, а с глаза в глаза, она уже приближает их к тем дням, к тем минутам освобождения, возвращения в семью, к нормальной жизни.
Метою кримінально-виконавчого законодавства є ресоціалізація та виправлення засуджених. Під час проведення соціально-виховної роботи із засудженими ми приділяємо важливу увагу спілкуванню їх з своїми рідними та близькими. Вирок суду не є клеймом злочинця людині на все життя. Ми зацікавлені, щоб людина, звільнившись з місць позбавлення волі, стала добропорядним громадянином своєї держави.
Тісний зв'язок з рідними – це важливий стимул в процесі перевиховання особи, яка схибила. Мрії про щасливу сім'ю, про дім, де на тебе чекають і люблять, дарують засудженим сили жити за іншими правилами. Денис – колишній майстер татуювання. Вже 10 років перебуває в місцях позбавлення волі. Сім'я для нього – головний мотиватор скорішого звільнення.
Я просто знаю, что они меня ждут, и они это знают, и пишут мне об этом каждый раз.
Ну и что, позвонил, мама, как дела? Она нормально. Ну и все, тебе уже на сердце спокойнее. То есть, если люди любят, то они поддерживают. Ну, этого достаточно. Там, письмо там от родных и близких получаешь, конечно, это важно очень. Что знаешь, что за тебя на свободе кто-то переживает как-то.
Кажуть, що людина до всього звикає. З наукової точки зору це називається адаптацією. В'язниця, по суті, це стрес, дуже сильний і тривалий. Стрес, який виражається не лише у психічному стані, а й у фізичному. Саме тому турбота про здоров'я засуджених – одна з пріоритетних задач пенітенціаріїв. Для медичного забезпечення засуджених у місцях позбавлення волі організовані лікувально-профілактичні установи. В Дніпропетровській області розташовані 3 лікувальні заклади з усім необхідним медичним устаткуванням.
Медичний супровід засуджених здійснюється створеними в кожній виправній установі медико-санітарними частинами. Дбати про здоров'я засуджених тут починають, тільки-но останній переступить поріг виправного закладу. У випадках, коли у відомчих лікарнях відсутні фахівці необхідної кваліфікації, законодавством передбачена можливість залучення фахівців лікувальних закладів Міністерства охорони здоров'я. Крім того, засуджені мають право самі обирати собі лікаря, але це вже за особистий рахунок або за рахунок родичів.
При поступлении в нашу больницу больные проходят полное медицинское обследование, рентген обследование, то есть клинико-диагностические все манипуляции. После этого, в общем-то, ставится диагноз комиссионно и назначается лечение. Все медикаменты, все обследования и, в общем-то, все необходимые, скажем так, консультации проводятся исключительно за счет государства. Осужденные сейчас получили возможность получать медицинскую помощь не только нашими специалистами, но и специалистами, которые мы можем привлекать со стороны Минздрава.
Час роботи засуджених у період відбування ними покарання у вигляді позбавлення волі зараховується в стаж роботи для призначення трудової пенсії. З недавніх пір вони можуть отримувати пенсію в період відбування покарання, а не після звільнення, як було раніше. З недавнього часу змінився і правовий статус засуджених довічників. Нещодавно вони не могли навіть уявити собі, що зможуть обійняти рідну людину без залізних ґрат. Відтепер довічники отримали право на щомісячне, короткострокове і щоквартальне тривале побачення з родичами. За умови зразкової поведінки засуджені довічно можуть приймати участь в групових заходах культурно-масового та фізкультурно-оздоровчого характеру вже через 5 років замість 15. Так вказано законом.
Мне очень жаль даже в моем лице за тех близких, родных, вот, кто находится в этих стенах, что там же наши матеря, жены, близкие, родные. Ведь они нас рожали, а жены брали нас мужья, дети рождались не для того, чтобы мы отсиживались. Они нас любят, они нас ждут. И рады, что мы живы, мы имеем возможность встретиться.
Зрозуміло, що на загратованій території є ті, для кого тюрма стала рідним домом, та більшість людей із загратованими долями хотіли б скоріше опинитися у вільному суспільстві, в колі родини. Попри гуманізацію покарань та поліпшення умов у місцях позбавлення волі, для самих засуджених тюрма залишається місцем важкого і болісного переживання своєї ізоляції.
Главное, чтобы было желание для этого, чтобы начать новую жизнь. А если не будет желания, человек обратно попадает сюда. То есть он идет, обратно совершает преступление.
Во-первых, надо иметь силу воли и рассчитывать на себя только.
Потому что как бы кроме тебя самого тебе тут никто не поможет.
Главное, чтобы у человека была цель какая-то в жизни, чего-то добиться, там, семья, работа. А без этого, ну, без цели по-любому попадаешь обратно сюда.
Сьогодні у виправних закладах відбуваються разючі зміни, поліпшуються умови відбування покарання, розширюються права та соціальні гарантії засуджених. Разом з тим, високі паркани, колючий дріт та роки в ізоляції від суспільства нікуди не зникли.
Тюрьма – это место для перевоспитания. В какой-то мере раньше я считал, что тюрьма – это инкубатор по воспитанию преступных кадров. Здесь сейчас, слава богу, очень хорошие порядки, в полном смысле этого слова. Здесь не применяют физические силы всего того, чтобы могло человека обозлевать.
Администрация как бы не препятствует, она тебе дает возможность. Ты можешь, то есть занимайся чем хочешь, как бы хочешь, учи языки, хочешь, занимайся спортом, здесь никто этому не препятствует. То есть это полностью зависит только от тебя. Как говорится, спасение утопающих – дело рук самих утопающих. И если как бы у тебя какие-то проблемы, то виноват, пожалуй, только ты сам в этом.
Як би там не було, а ув'язнення робить людину іншою. Тюрма оголює душу людини. І в когось назовні виринає байдужість, а у когось відчуття провини. Останнє і становить головну мету покарання в сучасності. Ефективність законодавчих перетворень покаже час. Слід пам'ятати, що кожна виправлена доля має позитивні наслідки для всього суспільства. Такою є динаміка еволюції системи виконання покарань. Вона, звісно ж, може викликати масу дискусій, проте не слід забувати, що люди, які відбувають покарання за рішенням суду, це наші з вами сусіди, родичі, знайомі і більшість із тих, хто сьогодні за ґратами, завтра опиняться на волі. Саме тому зміна правосвідомості засудженого, який переступив межу закону, і є головною метою виконання покарань. На цьому я прощаюся з вами. Нагадую, що переглянути випуски програми ви зможете на каналі відеохостингу YouTube та на сайті Державної пенітенціарної служби України. Бережіть себе і цінуйте свою свободу!